Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину дев'ятнадцятого березня щодо російського вторгнення. Триває триста вісімдесят дев'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав один ракетний та сім авіаційних ударів. Здійснив дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Протягом доби ворог здійснив обстріли з районів населених пунктів Клюси, Олександрівка Чернігівської області, Харківка, Старикове, Волфине, Степок Сумської області, Глибоке, Красне, Вовчанськ, Колодязне, Кам'янка, Красне Перше, Дворічна, Западне та Кіндрашівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у районі населеного пункту Новоселівське. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Веселе, Куп'янськ, Крохмальне, Піщане та Берестове Харківської області та Новоселівське, Невське і Білогорівка на Луганщині. Протягом доби авіація Сил оборони завдала удару по російському зенітно-ракетному комплексу. Шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та складу боєприпасів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили ворожий зенітний ракетний комплекс «Тор» та два райони зосередження окупантів. Підтримуйте Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!